І так, готуйтесь. <clears throat> В цьому відео я буду виводити на чисту воду німців і їхню гостинність. Багато хто чув різного про гостинність німецьку. Так от я розкажу зараз, як воно є насправді. Всілися зручніше, от слухайте. На другому відео, чи на першому, я пам'ятаю, я казав, що сьогодні свято. В Німеччину я поїхав сьогодні, до речі, неочікувано, я не планував. Ну, від нефіг делать, вирішив з'їздити. Так от, не підготувався, не поміняв гроші на євро, маю з собою лише долари. За долари ніхто мені тут нічого не хоче продавати. Порушую, переходжу там, де можна. От. І хожу, шукаю в процесі мого гуляння, хожу, шукаю, де ж то можна зробити, де можна ті долари поміняти. Спілкуюсь з німцями на англійській. Перший міф розвію. То, що кажуть, що така вуличка цікава. Кажуть, що німці, як чують англійський, починають бикувати. І там, типу, що говори з ними тільки на німецькій і так далі. Не знаю, як в інших містах. В цьому місті, де я приїхав, місті, нормально люди спілкуються англійською, дуже хочуть тобі допомогти, посміхаються. Видно, що щиро хочуть допомогти, а не так фальшиво. От. І, власне, їм так стає незручно, що вони не можуть тобі допомогти. Воно ціни. Джинси по 9 євро, рубашки по 8. А тут не видно. Ну, я вам кажу. От, їм так стає незручно, що вони не можуть тобі допомогти. Камера фокусуйся. Що ж мені стає незручно за те, що їм незручно? Слухайте, але дуже приязні люди, дуже. Не знаю, як в інших містах, але я не знаю, ну, в принципі, люди дуже привітні. От, мені подобається. Але смішно буде виглядати. Поїхав в Німеччину і навіть не спробував німецьких сосисок. Славетних їхніх. Нічого, може, ще десь поміняю гроші. Нічого страшного. На крайняк, що завтра є день. Сьогодні повернусь в Польщу, завтра ще поїду. Завтра поміняю гроші і поїду. Не проблема. От. І, власне, про що я? Так, німці дуже приязні. Ну, в цьому місті, по крайній мірі. Я не знаю, як в інших містах. Якась вивіска. Орел такий. Так що міф про те, що німці бикують, коли з ними не говориш на німецькій, я розвінчав. Це неправда. По крайній мірі, в цьому місті, де я зараз. Місто тут невелике.
От. Але дурацький, блін, підхід. Пасха, все закрито. То заробляйте гроші, люди відпочивають. Ну там пару ресторанів відкрито, там де втридорого все. А може і не втридорого по німецьким розцінкам, не знаю. Я приїхав з Польщі, я ще не зорієнтувався. Так, якщо порівнювати їхню зарплату, я не знаю, скільки там в Німеччині, 1,5-2 тисячі євро мінімалка. Не знаю, не в курсі. І Кока-Кола коштує 1,5 євро 0,5. То, в принципі, може бути. А Кока-Кола це такий лакмусовий папірець. Хот-дог бачив за євро 95. Євро 95 це хот-дог, сосиска, булка, якийсь там кетчуп чи гірчиця. По-моєму, все. Ну, от. От все, що я хотів сказати. Міф я розвінчав. Підемо далі, може я ще щось. О, автобус з прицепом. Цікаво виглядає. <laughs> Такий великий автобус з прицепом. Смішно. А хто пам'ятає вираз, до речі, український. І ти як розкажеш, то на вербі груші поростуть. Ну, таке народне прислів'я є. Так от в Німеччині на деревах яйця ростуть. Я зараз підійду, покажу. <laughs> Хотів вимикати, сам здивувався. Хотів вимикати вже відео. Парковка така для великів. Постбанк. Фінанс-центр. Ага, ну добре. Ось все. Не видно, мабуть, да, на камеру? Зараз я з іншого кута підійду. Ну так, на дереві яйця порозвішували. Отакі у них задбані деревця. Ну, краще, ніж в Польщі, в будь-якому випадку. Мені подобається більше. От такі різні кольорові там. Звернув увагу, у них дорожні знаки за розміром менші, ніж в тій же Польщі або в нас в Україні. Не знаю, може на металі економлять, на собівартості, не знаю. Це такий пішохідний перехід. Бордюр знижується і все, тут можна переходити. Це я так уже догнав в процесі. Таке ж короткі вулички такі, вузенькі. Ну так, відео про все і ні про що. Що попало, але щось знімаю. Якась інформація. Про місто, про Німеччину. Надіюсь, мені нічого не скажуть, що я тут людей знімаю на вулиці. Штрафи ніяко не впаяють.